Вітаю, я Юлія Которбаш, і це своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. Днями український гурт «Kozzak system» зняли відео на пісню «Коли вона» із нового альбому «Живи і люби». Текст пісні написав відомий український поет Сергій Жадан. У зйомках взяли участь музиканти гурту «Kozzak system» та 29 українських дівчат. Серед них відома акторка Римма Зюбіна та співачка Тоня Матвієнко. Зйомки відбувалися 2 доби в Києві, було використано цілих 7 локацій. Володимир Шерстюк із гурту «Kozzak system» розповів про пісню «Коли вона» наступне. Запам'яталося, що ми дуже довго не могли вкласти складний багатогранний текст Жадана у досить простий, але грубовий ритмічний малюнок. Десь бракувало слів, а десь вони були зайві. Дуже шкода було різати авторський текст. Через це мелодія та ритміка куплетів мали більше 10 варіантів, аж поки не зазвучала гармонійно, як одне ціле. А ось приспіви, навпаки, закачали практично одразу. До речі, текст приспіву Жадан дописував для пісні окремо. І взагалі тепер ця пісня наша важка, але кохана дитина. Сергій Жадан розказав про пісню «Коли вона» наступне. Це текст про загадковість і неоднозначність стосунків, про те, що механіка стосунків між чоловіком та жінкою настільки крихка і невловима, що багато речей, здавалося б, очевидних, так і лишається затемненими і невідчитаними. Це як острови в океані, ти бачиш тільки те, що на поверхні, проте навіть не здогадуєшся, що може лежати в основі. Леньо Іван, вокаліст гурту «Kozzak system», розповів про кліп наступне. Кожна із 29 героїнь кліпу признавалися мені, що коли вперше почули пісню, то відчули в ній щось особисте, щось біографічне. У автора тексту Сергія Жадана я не запитував, хто вона. Та й яке це має значення? Навіть якщо б її не існувало, то її слід було б вигадати, бо без неї життя чоловіка стає прісним і передбачуваним. Хто вона, що так легко вгризлася в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя, і коли вона вимовляла любов, я бачив кров на її зубах. Думаю, режисеру кліпу Соломії Томащук вдалося візуалізувати цей образ, ну всі принаймні старалися і були щирі.
Чоловікам не варто знати про наслідки, їм достатньо причин. Коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є.
Я хочу, щоб ти зрозумів. Я вільна від тебе. Я вільна від всіх. Ну чому ти мовчиш? Чому ти постійно мовчиш?
Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу, вона сміялась ві сні. Вона так легко вгризалася в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Коли вона прокинеться, добре було б дізнатись її ім'я. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран, її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки б читали цю дивну книгу, відчуваючи власну вину, і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Коли вона знову прийде сюди, коли вона знайде свої сліди, коли вона принесе з собою срібло трави й невагомість води, я знатиму, що її тепло – це все, що було і чого не було. Єдине, що її тут тримало, єдине, що її далі вело. Коли вона знову знайде мене, вишіптуючи лише одне, те, що було давно минуло, і те, що буде, теж мине. Тому не ховай свого лиця, це тиша не має початку й кінця, доки здіймається наша ніжність, доки б'ються наші серця. Але вона прокидалась і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла любов, я бачив кров на її зубах. Стережіть її, янголи, беріть під крило легке. Скажіть, нехай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай поверне мої рукописи, моє срібло і моє пальне. Та спитайте її при нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене. Коли вона знову прийде сюди, коли вона знайде свої сліди, коли вона принесе з собою срібло трави й невагомість води, я знатиму, що її тепло – це все, що було і чого не було. Єдине, що її тут тримало, єдине, що її далі вело. Коли вона знову знайде мене, вишіптуючи лише одне, те, що було давно минуло, і те, що буде, теж мине. Тому не ховай свого лиця, це тиша не має початку й кінця, доки здіймається наша ніжність, доки б'ються наші серця. Коли вона знову прийде сюди, коли вона знову, коли вона знову прийде сюди, коли вона знову знайде мене, вишіптуючи лише одне, те, що було давно минуло, і те, що буде, теж мине. Тому не ховай свого лиця.
Це тиша не має початку і кінця, доки здіймається наша ніжність, доки б'ються наші серця. Наші серця.
У травні «Антитіла» презентували свій новий альбом «Все красиво», а тепер підтримують його свіжими синглами, одним з яких стає пісня «Мені тебе мало», яка сьогодні буде презентована. Шлях до радіостанції композиції був дуже довгим, оскільки група була не впевнена, що цю роботу варто оприлюднювати взагалі. Ось що говорить про це вокаліст гурту Тарас Тополя. Вагалися, тому що пісня і не дуже радійна, і не дуже телевізійна, і не дуже форматна, як і в смисловому навантаженні, так і в музичному. Але вирішили все ж таки ризикнути. Зрештою, судячи із слів Тараса, у цій композиції така звивиста доля була від самого початку, бо написана ця робота уже дуже давно. Демо цієї композиції було написане ще років 4 тому. Вона лежала на полиці і чекала свого часу. І коли він настав, то ми їй зробили аранжування, удосконалили мелодичну лінію і наситили змістом, бо я придумав ще один куплет і приспів. Так і вийшла ця пісня. Переконали Тараса взятися за цю роботу його друзі, які відчували у композиції великий потенціал. Тарас їм повірив і сьогодні презентує відео усім нам.
Более 30 лет. 10 трупов. Три буквы, которые наводили ужас в самом сердце Америки. B, S, связать. T, P, пытать. K, U, убивать. Связать, пытать и убивать.
Серийный убийца настолько опасный, что даже полицейские в ужасе ожидали его следующего удара.
I was terrified that this guy was maybe going to come after my family.
Я боялся, что он может убить кого-то из моих родных. Мы просмотрим полицейские файлы, соберем все улики и расскажем вам правдивую историю охоты на одного из самых разыскиваемых преступников в истории. Выходите из машины.
Моїми руками ти так часто малюєш мінор. Моїми думками ти так нагло мовчиш слова. Моїми піснями ти даруєш собі любов. І образ твій в дзеркалі схожий, ніби я. І коли зранку сонце облизує вікно, благаєш віддатись йому в останній раз. Скажи мені, в котрій посиплеться доміно, і скільки загадано світла для нас. Мені тебе мало, і все це так дивно. Я дивлюся в очі дзеркальній людині. Мені тебе мало, напитися хочу. Людина із зеркала закохана в осінь.
Привет! Как ты себя сегодня вел? Я тебе вкусненького принесла.
Зелені, зелені краплі дивляться в мій бік, мовчать в мою сторону і ловлять мій такт. Такі неприкаяні, як місяць на зорі, та й далі не скорені в кожен новий акт. Мені тебе мало, і все це так дивно. Я дивлюся в очі дзеркальній людині. Мені тебе мало, напитися хочу. Людина із зеркала закохана в осінь. Мені тебе мало, і все це так дивно. Я дивлюся в очі Людині, мені тебе мало, напитися хочу, людина із зеркала, закохана в осінь.
Українські співачки Тоня Матвієнко та Лама презентували відео на нову пісню «Мій милий». У відеороботі дівчата спробували передати ті почуття, які відчуває кожна людина в очікуванні кохання. Багато хто відзначає також кардинальні зміни в образі Тоні Матвієнко. Дівчина постала перед шанувальниками в образі Леді Гага, чим дуже здивувала. Треба розуміти, що все погане і все хороше проходить, і нічого не буває вічно. Головне не концентруватися на переживаннях. Цією піснею ми хочемо допомогти жінкам, які шукають другу половинку. Донести, що треба вірити, що все позитивне попереду. Самотність – це і ліки, і отрута, дивлячись, як це сприймати. Можна сказати, що самотня, а можна, що вільна, коментує Лама. Ми такі різні, кожна з нас цікава, творча, неповторна. Спасибі, Наталя, за прекрасну пісню. Ми зробили все, щоб відобразити гармонійний синтез романтичної плавності і динаміки. Сцена з відрізанням волосся – це прощання з минулими переживаннями, страхами і початком нової сторінки життя, коментує відео Тоня Матвієнко. Пропоную, друзі, оцінити нову відеороботу разом із нами. Нагадаю, що зовсім нещодавно всі українські ЗМІ написали про можливу вагітність Тоні Матвієнко. Співачка поки що ніяк не прокоментувала дані новини.
Голос твій чую неземний, я знайду твій слід і розтане лід. Погляд твій бачу вогняний, аж п'янію, серце мліє. Де ти є, мій милий, милий, птах мій чорно-білий, білий, Де ти є, мій милий, мій милий? Я стою, я над прірвою, на твої долоні впаду зіркою, а ти теплом ніжно зігрівай, я ж твоєю буду, твоєю квіткою. Де ти є, мій милий, милий, птах мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий? Все в твоїх руках, ти не дай мені розчаруватись, розчаруватись. Пелюстки мої у твоїх руках, не дай прощатись, не дай прощатись. Де ти є, мій милий, милий, птах мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий, де ти є, мій милий, птах мій чорно-білий, де ти є, мій милий, милий, птах мій чорно-білий, білий, де ти є, мій милий, мій милий, де ти є, мій милий, птах мій чорно-білий.
Це був своєрідний хіт-парад. Трійка кращих відеоробіт українських виконавців цього тижня. До зустрічі на телеканалі Новин 402.